Термінова інформація. Головний розвідник України Кирило Буданов виявився зрадником. Вітаю вас, шановні друзі. Українська правда повідомляє, що недавно відбулася зустріч між депутатами, СБУшниками, прокурорами, військовими, коротше, з усіма різними спецслужбами. Там обговорювалася ситуація на фронті, ситуація в країні. І ось, коли слово дійшло до головного розвідника України Буданова, він заявив наступне, як тут повідомляють, зі своєю холодною усмішкою. Ну, я б назвав її трохи дебільною, але то таке. Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Ви уявляєте собі? Головний розвідник України каже, що якщо не провести переговори із ворогом, то Україна може припинити своє існування. А де ж всі ці історії про те, що ми там вже за 20, за 30 кілометрів від Криму, не сьогодні-завтра зайдемо в Крим? Де це все ділося? До речі, там також він це все розказував із своєю дебільною або холодною усмішкою. Але саме головне, що ті люди, які вже давно зрозуміли, що відбувається і до чого все йде, і які вже давно повторюють, що тільки переговорами можна зупинити знищення українців, геноцид українців і втрату українських територій, весь цей час цих людей називали зрадниками України. І ось зараз головний розвідник України заявляє, якщо не буде переговорів, то Україна може зникнути. Ну хіба він не зрадник? Ну, добре, що хоч Зеленський у нас справжній патріот, ніяких переговорів, ніякого закінчення війни. Ну ось і почалось. В Україну починають завозити мігрантів. Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, я от дивуюсь іноді людям, які не хочуть думати і не хочуть аналізувати і просто бачити, що відбувається в Україні. Для них історії про небесний Єрусалим – це якісь казки, якась конспірологія. Коли ти їм кажеш, що знищуються українці, а замість них будуть завозитися мігранти із Африки та Близького Сходу. Та ні, не може такого бути. Ми відстоюємо свою батьківщину. Не може такого бути? Ну тоді слухайте. Закарпатська меблева фабрика заявила, що зараз веде переговори з МЗС України для залучення 160 мігрантів із Бангладеш. Вони кажуть, ми створюємо багато робочих місць, у нас хороша зарплата, ми даємо можливість добре заробити людям, щоб вони не виїжджали в інші країни, але нам не вистачає працівників, тому змушені залучати людей із Бангладеш. В той момент, коли кожного дня на війні знищуються сотні, а то й тисячі українців, які могли б працювати на цих фабриках, могли б утримувати свої сім'ї, але ні, їх пакують ТЦКшники, геноцидники оці кончені, і відправляють на утилізацію. А замість них завозять мігрантів із Бангладеш. І я вам скажу, це лише початок. В Україні буде те саме, що зараз відбувається в Європі. Франція, Німеччина, Британія. Ви просто загугліть, скільки там мігрантів, який там відсоток мігрантів. І вони продовжують туди прибувати. Те саме буде і в Україні. Тому що, ну ви ж самі прекрасно бачите, що відбувається. Українців знищують, зате для мігрантів створюються всі умови, щоб вони приїжджали в Україну. А потім вони почнуть одружуватися на українках. Ну а що, жінки то будуть самі, тому що чоловіків вибивають на війні. Народжуються діти, наполовину індуси. Потім вони починають одружуватися між собою, і на цьому все. Українська нація знищується повністю. І мені от зараз тільки цікаво послухати у тих патріотиків головного мозку, які постійно топлять за продовження війни. Ну як вам така реальність? Отаку незалежну та європейську Україну ви хотіли?
Знаєте, друзі, що мене дуже сильно дивує? Це коли під моїми відео, в яких я розказую про те, що треба зупиняти війну, люди пишуть: а як ти це собі взагалі уявляєш, зупинити війну? Ну, добре, я вам розкажу. Я уявляю це приблизно так. Українці, всі українці, спокійно сплять вночі. Без повітряних тривог, без ракет, без дронів. Спокійно і мирно сплять вночі. Зранку вони прокидаються, збираються на роботу, дітей там до школи, в садочок. Всі вони йдуть по своїм справам, планують своє життя, планують, хтось будує якийсь бізнес, хтось планує відпочинок. І вони не бояться того, що зараз вийдуть з квартири, а їх там запакують ТЦКшники. Або те, що вони ляжуть спати і можуть не прокинутися. Ось що для мене означає закінчення війни. Якщо ви до сих пір вважаєте, що окуповані території повернуться Україні, то йдіть на передову і повертайте їх, а не сидіть на дивані і не розказуйте, що хтось за вас має відвоювати території. Просто спитайте у тих українців, у кого їх родичі воюють на передовій, чи хотять вони закінчення війни. І я вам даю 100% гарантію, що всі вони скажуть так, ми хочемо, щоб закінчилась війна і щоб наші рідні живими повернулися додому. Спитайте у військових, які там на передовій кожного дня на межі смерті, чи хотять вони зупинення війни? Та звичайно хотять, всі хотять жити. А знаєте, хто не хоче зупиняти війну? Депутати, волонтери, не всі, звичайно, є багато хороших волонтерів, які дійсно за ідеєю, як то кажуть, допомагають військовим. Я маю зараз на увазі таких волонтерів, як Притули, там різні Стерненки, Чмути і так далі, для яких волонтерство стало бізнесом і елементом заробітку на війні. Отакі от волонтери, вони не хочуть закінчення війни. ТЦКшники, лікарі, які там ВЛК ставлять і так далі, керівники військових адміністрацій, командири на місцях, які забирають військові гроші, вибивають з військових гроші. От всі оці люди, вони не хочуть закінчення війни, тому що вони на війні заробляють. І коли ви пишете, як ти собі взагалі уявляєш припинення війни, то ви або знаходитесь в цій структурі і заробляєте від цієї війни, або сидите за кордоном і дивитесь лише єдиний телемарафон, або у вас, в принципі, нема чим думати. Тому що ті люди, які вміють думати і аналізувати, і бачать, що відбувається в Україні, вони розуміють, що все це йде лише до одного кінця, до повного тотального знищення України і геноциду українців. Тому ще раз кажу, якщо ви вважаєте, що війна повинна продовжуватись, тоді вперед в окопи. І неважливо, чоловік ви чи жінка, там всі згодяться, і медики там потрібні, і кашовари там потрібні. Не треба ховатися за життя інших людей. Всі хочуть жити. Але не треба розраховуватися за свої патріотичні, ідеалістичні ідеї життям інших українців.